Вітаю на каналі Початкова Німецька. Вивчаємо буквосполучення ЕІ в німецькій мові читається як українське ай. Там щось е, між тим, так? Е, і Е читається як І таке з, з слабким, чутним Е в кінці. Е, і ЕУ, ну, майже у всіх випадках читається як ой. Е, давайте будемо починати лекцію, так? Lesson номер zweiundfünfzig. zweiundfünfzig. Е І. Таке як ай. Е. Це залежно, де ви, в якій території Німеччини, але літературно буде майже чисте ай. І Е. Воно буде м, таке довге І, і так якби знизу додав трошечки Е. Зіє, зіє. Розумієте? Für sich. Е, die, die, die Leute, die. І ви чуєте таке є, є. Розумієте? Не die Leute. Бо це буде вже е, таке, е, ну вас зрозуміють, але то е, sie, für sich. І от таке е, е, особливо, коли нема е, закінчень, sich, е, für sich, е, там його майже не чути. Це вже таке на острий слух, на, на як то кажуть, ну, на практику. Далі ЕУ, Leute, heute, е, ну тут дуже трудно зрозуміти, як вам пояснити, навіть для мене трудно зрозуміти, як вам інакше пояснити, як ой. Бо я не чув, що хтось сказав лоуте, ну бо то, то вже був би абсолютний абсурд. Тобто тут можна сміло казати, як ЕУ дорівнює ой. Це можна буквально вже рівнати. І я вам, подивіться, постарався, спеціально е, вибирав, е, складав такі речення, щоб вони були і літературні, і зразу вам показав, е, де, де ви будете е, мати ті сполучення, і я вам зразу буду казати, як, як вони е, Е, ну, дослівно постараюся передати вам дослівно е, чистий німецький е, е, звук або німецький е, Deutsche Gesprach. О, другими словами. Das sind meine Leute. Das sind meine Leute. Так, це мої друзі. Або мої люди, meine Freunde. Отут маємо друзі, Freunde. Das ist mein, das sind meine Freunde. Ось, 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 ось тут іменник. Das ist, ну, просто якщо ви хочете збудувати інакше, ну, е, речення. Далі. Und sie, und sie, ви може е, чуєте, що е, німець, коли хоче спитатися, коли він більше наголошує, і чим більше е, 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 йде якась така інтонація, е, чим, чим більше ви чуєте оце е, і в кінці, це вже більше хтось вас хоче щось спитати, або хтось чимось е, ну, може бути незадоволений, або е, сильно задоволений, другими словами, так? Це якесь таке е, воно більше вказує на інтонацію. Е, дивіться, das sind meine Leute und sie haben heute frei. Так. Е, е, як би вам sie für sich, о, und sie und für sich, äh, und für seine, ну, ну seine це понятно, це е, е, і. Добре, йдемо далі на низ. Е, ага, ми тут, ми, добре, треба перекласти. Це є мої люди, meine Leute, мої люди, і е, вони е, мають сьогодні вільне. Або можна сказати, haben Sie heute frei. Це ви маєте сьогодні вільне, так? Або hast du heute frei, або ти маєш сьогодні вільне. Е, а, е, ну, так. Ну, згадав пісню Du hast mich. Добре. Deine Sachen sind in meine Auto. О, deine Sachen sind in meinem Auto. Е, і дивіться, е, твої речі, е, deine Sachen, deine Sachen sind in meinem Auto. І знову е, тут маємо таке, ну як вам би взяти у процентах на Е, дослівно, то було б дев'яносто п'ять відсотків I і ще тих п'ять відсотків Е. Таке meine, meine, ну таке чуть-чуть таке, ну, Далі sie. І дивіться, отут, оце от sie, е, für sich, е, оце sie, і тут ви вчуєте е в кінці. Не просто зі. Ну, бо це буде українське зі, написано буде українськими буквами зі. То не є, е, то не є українське зі. Це є зє, зє. Leben Sie wohl. Ну, sei gesund. Будьте здорові, так? Прощайте. Sie haben heute alles gut gemacht. Або haben Sie heute alles gut gemacht. Сьогодні ви все зробили добре. Вони ще можуть сказати super gut gemacht, але ми е, ще ті буквосполучення, е, букву С, е, звичайно, можу вам сказати, що е, переважно вона читається як З на початку слова. Буква С в німецькій мові. Тому що у них оце, що е, Z е, латинське, воно не, е, нічого не має спільного. Воно читається як Z. Е, ну, така буква О. То буде Zeit, якщо ми напишемо, так? Ми можемо написати О. Ну тут не до речення, я вам просто напишу Zeit. Треба було без великої букви, бо то іменник. Кожний іменник з великої букви пишеться. Це не важно, я вам, е, е, щоб, ну, бо тут е, не вийде, ну, meine Zeit може бути. Не мішає, не шкоди. Біг пещер завес. Дальше. Sie haben heute alles gut gemacht. Sie haben heute alles gut gemacht. Ви сьогодні зробили е, все добре, все чудово. Так, дай Бог, би сте все-таки чули. Так? Далі. Дивіться, тут теж так само. Diese Tage, дивіться, і тут ви так само чуєте е, е, таке diese, diese, таке чуть-чуть. Ви, ви повинні привикнути, е, чути, вслуховуватися. Бо як ви просто скажете diese, ну то, то буде українське дізе. Розумієте? Ну тут diese, diese, diese. Є чуть-чуть таке, я вам чуть-чуть так стараюся дати наголос, аби ви зрозуміли, що воно там є чуть-чуть інакше, так? Так. Diese Tage sind frei.
Diese Tage sind freie Tage. Ці дні є вільними днями. І там für sich, für sich. Для вас там, ну, а, або für dich, або для тебе. Або für mich, для мене, так? Або für uns, для нас. Für uns, е, перепрошую. Ну, тут вже, ну, е, я чуть-чуть. Е, тут так само, так само є різниця в акцентах, але für uns е, було б правильніше, так? Більше, е, якщо, е, ще раз вам кажу, як ви хочете вчути найчистіший німецький, слухайте, як австріяки розмовляють. Оце якраз тут у нас на Західній Україні, е, як була Австрійська імперія, тут у нас панувала найчистіша німецька мова. Щоб ви зрозуміли. Тому що була Австрійська імперія, дід мій служив австрійській армії. Мій дід розмовляв найменше на шістьох мовах. Так що це у нас е, по роду. По мамі так само багато люди говорили, вони там знали, розуміли і єврейську, і польську, і німецьку. Так що е, ну, я можу вам щось пояснити з того, що я можу, а не що м, книжечка вам прогортає, покаже. Ну, ви собі самі можете взяти книжечку і, і щось там подивитися, так? Далі. Diese Tage sind freie Tage. Е, е, ці дні є вільними днями, так? Е, ну, е, я вже вам е, пояс- пояснював, що є е, е, Wochentage і Freitage, так? Е, або е, Wochenende. Е, Wochenende, Wochentage, Wochenende. Ну, оце якраз е, найбільше стосується, хіба що ви, наприклад, е, бо коли українці працюють е, в Німеччині, так як ви працюєте, чи ви хочете там працювати, то е, розумієте, коли їхнє свято, то вони хочуть собі святкувати. Вони вам не дозволять, щоб ви там е, їм під носом молотками калатали і, і, і там верх клепали, хіба домовиться з сусідами, і сусідові е, добре, добрий могорич поставили. Ну, але то краще такі речі вони там. Добре, далі. Meine Das ist meine, meine Zeit, то не може бути, бо це множина mein Zeit. Е, Давайте так, цей Zeit я приберу, щоб я не множину е, з одниною не путав і щоб ви не путали, щоб сказали, що я вам цей Zeit ви собі знайдете самі. Meine, значить мої, deine, твої. Це е, займенник першої е, е, особи е, множини. Meine. Тепер deine, займенник е, другої особи множини. Kleine, це е, е, напевно, які, яка, яке, які. Е, скоріше всього, що це буде прикметник. Не думаю, що це прислівник. Може бути прикметник або прислівник для вас, е, і навіть для мене це не відіграє великої ролі. Meine Liebe. Е, це е, точно е, е, прикметник, тому що він е, відміняється. Freunde. Дивіться, всі іменники в німецькій мові. Е, ну тут я з великої букви meine написав, тому що крапку поклав, так? Бо тут було речення, так? Sie haben heute alles gut gemacht. Е, Diese Tage sind freie Tage. І тут короткі речення, побудовані, все літературно. Ну, і, ну, вже відповідно тоді почав писати із великої букви, але таке слово, як meine, deine, seine, е, seine, то ще може бути, е, якщо ви звертаєтеся до когось там з повагою, чи якщо е, е, ну, ви говорите одній е, якійсь там людині старшій на, на ви, там, чи ну, краще не знаєте, напишіть з великої букви, помилки не буде. Ну, тому що е, seine е, ваші е, можна сміло писати і з малої, і, і, і часами з великої. Я е, в таких тонкощах вже е, аж так не кохаюся. І пишу всюди з великої, і, і ніхто мені поганого слова за то не сказав. Звичайно, що є там такі звичайні прості речення, що ви можете сказати е, seine Sache, це його речі там про когось, там одного працівника, там, чи ще про когось, то звичайно ж там е, з великої букви писати не треба.
І говорити теж не треба з великої букви. Так. Liebe Freunde, meine liebe Freunde. Дивіться, meine liebe Freunde. І дивіться, е, liebe, liebe. І е, маємо е, таке liebe, таке чуть-чуть, е, от тут, як ви говорите, liebe, чуть-чуть воно так затягує в е, чуть-чуть. Liebe. Ну, е, я вам довше кажу, щоб ви зрозуміли, ну, звичайно, що ви вийдете на волю, на, на вулицю е, meine Liebe, і ви то, то таке, воно там дуже скоро пролетить, але я вам просто пробую пояснити ту глибину мови, щоб ви чуть-чуть е, вскочили в то діло. Meine liebe Freunde. Ну, ось так приблизно на сьогодні я вам дякую. Е, часами я не можу зробити е, всі лекції підряд, тому що часами щось літає і часами досить близько падає, але е, Богу дякувати, стараюся як можу. Е, єдине, що просив би підписатися, пишіть коментарі. Е, то не важно, щоб то, то не мусить бути зарозумні коментарі, би було п'ять-шість слів. Е, і я, ну, тоді мене піднімає, тому що я ще раз кажу, дуже багато ботоферми, дуже багато. Ну, так як в мене е, голий ноль е, ботоферми, і, і все у мене напрацьовано від першого підписника повними руками. Ну, і а в когось може бути дев'яносто п'ять відсотків ботоферми. І його пхає, розумієте, я трошечки маю в тому е, проблеми. Це, вибачайте, що я вам сказав, entschuldigen Sie mir bitte. О. Всім Божих благословень. Е, маю надію, що по питанню, е, хто там по священниках і по хто там дуже хоче, я відповів, бо дуже сильно розпалилися люди. Зараз вже тут розпахчах і в рясу, і no, nicht so einfach, meine Liebe. Muss man ein bisschen studieren. Ну. Добре, дякую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій.